Ця книга кидає виклик поширеному страху щодо дієтичних жирів, розвінчуючи давні міфи та висвітлюючи важливу роль, яку вони відіграють у підтримці здоров'я. Вона пропонує всебічний огляд біологічних функцій і користі різних видів жирів. Розглядаючи поширені непорозуміння, книга ілюструє, що жири не просто джерело енергії, але й структури, незамінні для побудови та функціонування клітин, виробництва гормонів та забезпечення загальних фізіологічних функцій організму людини. В книзі аналізується метаболізм жирів в організмі, підкреслюється важливість балансу та шкідливі наслідки оброблених і штучних трансжирів. Через детальний розгляд насичених, ненасичених та поліненасичених жирів книга закликає до більш виваженого розуміння дієтичних жирів, заохочуючи читачів сприймати їх як важливі поживні речовини для здорового способу життя. Поєднуючи наукові докази з практичними порадами, книга прагне надати читачам знання, необхідні для ухвалення обґрунтованих дієтичних рішень, які відповідають їхнім цілям щодо здоров'я, і закликає до збалансованого погляду на жири, відходячи від застарілих уявлень. Посилання на книгу під відео. Дякую за лайки та розповсюдження його.